У нас кожен день є прибирання двічі на день. Вологе прибирання, сухе прибирання, а також на кухні прибираємо. Чоловіки чергують на вулиці, охороняють територію, наші машини, те, що є, воду сюди приносять з криниці.
Сестри Юлія та Ольга Пишні розповідають, приїхали на Волинь з Києва. У Колках, кажуть, поселилися тимчасово, разом з іншими прибирають приміщення, у якому тепер мешкають. Сніданки кожна родина готує собі самостійно з продуктів, які надали благодійники. Готові обід та вечерю вимушеним переселенцям привозять з місцевої школи, говорить працівник санаторію Василь Махновець. Сестри Юлія та Ольга показують кімнату, в якій нині мешкають.
Тут у нас грубка, ми топимо собі грубку самі, тут наша шафа, тут ми хранимо свої речі. У нас тут знаходяться. Слава Богу, тихо, нічого тут не літає, не бахкає тут. У цьому дуже ми раді, звісно. Думаємо, що так і буде і, ну, і надалі, що можна буде вернутися назад додому, в Київ, там, де буде вже тихо, мирно, що вже буде перемога.
Ми приїхали, ми була сумочка маленька, ми не знали, куди ми їдемо. Ми взяли таке, аби одні штани, світер і поїхали, і все. Було холодно. Ми сюди приїхали, нам подавали речі, то була гуманітарка, подавала нам речі і для гігієни, і бумага, і зубна щотка, і шампунь, і все, що можна. Нам все подавали.
Десять днів ми сиділи в Києві, день сидимо вдома, в квартирі, поїли там, сидимо в коридорі, ховаємося, ніч йдемо в підвал. Беремо собі вещи, там сидимо. Переспали, йдемо опять в квартиру. Посиділи десять днів, тоді стало вже дуже страшно, почало вже бахкати дуже, ну, вирішили ми їхати.
Плакали, виїжджали ми з Києва.
А це робочі місця сестер Пишних. В одному з санаторних корпусів організували доступ до мережі інтернет для тих, хто працює та навчається віддалено, каже працівник санаторію Василь Махновець. Показує кімнату, яку готують для поселення сім'ї з чотирьох чоловік.
Ліжка, матраси, подушки, два комплекти білизни. Ось, і, значить, особиста гігієна, миюче, мило, туалетна бумага і харчуємо безкоштовно, привозять, в школі готують дівчата, професійні повара. Обогріваємо ми грубками на дровах, так само лісники допомагають, дрова виділяють.
Наталія Погребняк з Краматорська нині зареєструвалась у місцевому ЦНАПі. На Волинь їхала двадцять шість годин евакуаційним потягом. Каже, після перемоги повернеться додому.
Хочеться, конечно. Да. Там наші друзі. Ну, конечно, хочеться. Ну, не знаємо, як буде, яка буде країна. В Д Н Р не хочеться. Сестра ще там осталась. Э, Работает в кому- э, коммунальном хозяйстве зять, і він до сих пор робить там, він не може уїхати.
Выходит на работу, убирает город.
Усі мешканці санаторію зареєструвались у ЦНАПі. Приїжджі чоловіки стали на облік у військкоматі. Чотирьох призвали на військову службу, каже керівниця ЦНАПу Людмила Любежаніна. Загалом, з її слів, з часу повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у Колківську тергромаду з областей, де тривають бойові дії, переїхали шістсот двадцять чотири людини. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.